Вітаю всіх! Сьогодні у нас урок по роботі з передньою поверхнею тіла, з м'язами живота, а також із розкриттям передньої частини плечового відділу. Ви вже готуєте місце, лягайте на підлогу, руки вздовж тіла і проведіть сканування, як ви вже це вмієте. Відчуйте зараз, як ваша спина лежить на підлозі, відстежте точки дотику задньої лінії тіла з підлогою. А я поки що нагадаю вам рекомендації для проходження соматичних уроків. Не переглядайте відео, а виконуйте вправи, використовуючи відео як звуковий супровід. Нехай голос спрямовує ваш рух. А самі відеокадри будуть лише підказкою, раптом щось незрозуміло. Вам важливо занурюватися в усвідомлення своїх відчуттів, тому не прагніть копіювати і спостерігати за демонстрацією, а прислухайтеся до мудрості вашого тіла. Нехай воно рухається так, як розуміє цей рух. Я поки що вкотре нагадаю вам про найважливіші засади виконання соматичного руху. Завжди починайте зі сканування свого тіла, що лежить на підлозі. Для цього обов'язково пройдіть урок номер один. Робіть вправи легко, м'яко, у зоні комфорту, без зусиль і не доводьте до неприємних чи болючих відчуттів у будь-яких м'язах. Вправи виконуйте повільно і з задоволенням, доводьте кожен рух наприкінці до повного розслаблення, прибирайте залишкову напругу. І останнє, вправи виконуйте усвідомлено, спостерігайте за тим, як формується рух, як він починається і як закінчується, які м'язи першими включаються в роботу, які останніми вимикаються з роботи. Добре, тепер зігніть ноги в колінах, ступні поставте на ширині стегон, руки заведіть за голову. Голова просто вільно лежить на долонях. З цієї позиції ми робимо відомі вам за попереднім уроком прогини та протискання у попереку. Починайте з м'якого прогину в спині, котіть куприк до підлоги, потім на видиху дозволяйте попереку повільно розслабитися. Тепер вдих і притисніть поперек до підлоги за рахунок скорочення м'яза живота. І от тепер підніміть лікті, плечі і голову, що на них лежить, лікті нехай трохи зближуються. А потім на видоху повільно опускайтеся, розводячи лікті та дозволяючи лопаткам повністю опуститися на підлогу. Розслабтеся наприкінці. Організуйте своє дихання так, щоб ви скорочували м'язи на вдиху, а на повільному видиху їх розслаблювали, як завжди. Продовжуйте робити рухи у своєму темпі та зі своєю амплітудою в зоні комфорту. Ще раз вдих, прогин у попереку, видих, поперек розслаблюється.
Знову вдих, притискаєте поперек до підлоги і відриваєте верхню частину тіла. Підводитеся, зводите лікті. На довгому видиху опускаєтеся до повного розслаблення м'язів. Цей рух дуже схожий на те, як багато хто звикли качати прес. Зазвичай, закачуючи прес, ви скорочували м'яз живота, робили швидкі, короткі рухи без розслаблення. І дуже часто в результаті таких закачувань цей м'яз втрачає свою здатність до розслаблення і частково навіть втрачає свою пряму функцію – скорочуватися при згинанні. І саме тому багато, навіть дуже спортивних на вигляд людей, на перших соматичних уроках не можуть притиснути поперек до підлоги. І їм доводиться заново вчити цей м'яз скорочуватися і розслаблятися. Цей урок, як і інші, допоможуть вам у цьому. Отже, давайте ще раз. Прогин у попереку, притискання, підводите верхню частину тулуба з ліктями. Голова лежить без напруги на руках. Стежте, щоб голова не піднімалася самостійно. Намагайтеся не напружувати шию. Коли передня частина тіла та м'язи живота скорочуються, задня поверхня тіла та м'язи спини подовжуються. Повільно на видоху опускаєтеся. Здійснюйте підняття верхньої частини тіла від вашого соматичного центру. Слухайте, як скорочуються м'язи живота і беруть на себе все навантаження в цьому русі. Опускаючись, слухайте, як м'яз живота повільно віддає свою напругу, і саме він дозволяє вам робити це повільно і м'яко. Досліджуйте цей процес. Коли ви повільно опускаєте лопатки на підлогу, зверніть увагу, як вони розкриваються, чи прагнуть розташуватися розслаблено на підлозі, і чи обидві лопатки лягають на підлогу, чи лягають на підлогу ваші лікті, чи може лише один. Наприкінці доводьте рух до кінця, щоб лікті могли добре розкритися, а лопатки прилягли до підлоги настільки, наскільки це доступно вам зараз. З кожним наступним рухом ви будете спостерігати, як плечі все більше розкриваються і простір від лопаток та ліктів до підлоги скорочується. І зрештою, скоро ви зможете розкрити лікті повністю, і вони ляжуть на підлогу, якщо до цього ви не могли цього зробити. Продовжуйте. І наступного разу підніміть плечі та лікті лише на половину передньої висоти, а час опускання та розслаблення максимально подовжіть.
Усвідомте і відчуйте, як працює м'яз навіть за такої малої амплітуди. Повторіть кілька разів, щоб ви відчули легкість і задоволення, виконуючи цей рух. Вдих, прогину попереку, притискаєте поперек до підлоги і відриваєте корпус. Лікті зводите до центру. І тепер повільно опускаєтеся, розкриваючи лікті до повного розслаблення м'язів живота. Страх і стреси, і занепокоєння змушують спазмувати ці м'язи і блокують наш соматичний центр. Якщо ви навчаєтеся усвідомлено їх розслаблювати, то ви таким чином витісняєте з тіла страхи, які в ньому засіли, і накопичені стреси також. Дозволяєте м'язам у зоні шиї, плечей, лопаток та верхніх грудних м'язів розкриватися і розслаблятися повністю. Добре, завершуйте рух, який ви розпочали, і коли закінчите, м'яким рухом випряміть ноги і руки вздовж тіла. Знову проведіть сканування вашого тіла, що лежить на підлозі, і відзначайте, що змінилося. Як почали зараз прилягати до підлоги поперек, плечі, ноги, руки. Знайдіть усі місця, де ви помітили зміни. Як змінилося ваше дихання? Зверніть увагу на ваш розум, чи не став він спокійнішим. І потім залиштеся на кілька хвилин, лежачи на спині в повному розслабленні. Відпустіть будь-які думки і навіть спостереження. Нехай мозок просто переробить нову отриману інформацію. Йому потрібен час, щоб інтегрувати нове знання і розуміння. Просто відпочинок. Нехай ваша сома заспокоїться. Соматика – це досвід від першої особи, від вашої, тобто особи. А сома означає живе тіло, де розум, тіло і дух становлять єдину неподільну структуру. І самозцілення може відбуватися лише у стані спокою. Чи можете ви відчути, де саме зосереджений центр вашої соми, центр вашого живого тіла, який керує усією життєдіяльністю та рухом? Не вирішуйте це завдання за допомогою розуму. Дайте самій вашій сомі проявитися. Просто слухайте. Що це, що дозволяє мені бути живим, бути тут і зараз? Дайте собі ще хвилинку на усвідомлення.
А потім, коли будете готові, повертайтеся на бік, перш ніж підвестися. Навчайтеся будь-який рух робити легко і органічно. А цю вправу додайте до того, що ви вже засвоїли на попередніх уроках. І повторюйте щодня кілька днів, перш ніж приступити до нового уроку. Підводьтеся, попийте водички, займайтеся своїми звичними справами, намагаючись протягом дня залишатися усвідомленими стосовно функціонування ваших м'язів. Спостерігайте, які дії призводять до перенапруги в тілі. Ви можете протягом дня проводити зведення та розведення лопаток, щоб вивільняти поточну напругу. На наступному занятті чекаю всіх, хто готовий рухатися далі. До зустрічі, лайки, відгуки, донати вітаються, і нехай це буде ваша невелика плата за нашу працю.